Одне з найчастіших жалінь батьків, які я чую, це він або вона мене не чує. Ну, зрозуміло, що мова йде про дитину. Так, це так і є. І чи хочете ви це змінити? Якщо так, то в мене є для вас одна дуже цікава пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись. Мені потрібен один ваш день, лише один, але вашої суцільної уваги. Краще, щоб це був вихідний, ну да, вихідний або відпустка, тобто це той день, в який ви проводите з власною дитиною максимальну кількість часу. Що ще мені потрібно? Щоб ви обов'язково приготували записничок, зошит або більш такі сучасні мами, приготуйте свій телефон з диктофоном або ще якісь там новітні засоби для того, щоб фіксувати все, що ви будете говорити своїй дитині. Абсолютно все. І ту кількість разів, яку ви будете це повторювати, також обов'язково ви маєте зафіксувати. Тобто ви пишете абсолютно все. Чи почистив ти зуби, вставай вже 9 ранку, скільки можна дивитися в телефон, вдягни капці, не їж солодкого до обіду, чому ти не хочеш суп, поїж, попий. Ну, умовно, все, абсолютно все, що ви говорите своїй дитині. Тобто ви маєте ретельно все це зафіксувати. Аналіз ви будете проводити самі. І я б радила його проводити ранком наступного дня. Ну, можна і в цей день, як кому більше до вподоби. Ви маєте прочитати, можливо, ще й вголос, все, що ви говорили своїй дитині. І ту кількість разів. Кількість разів того, що ви їй говорили. Після всього цього в мене до вас питання. А ви точно думаєте, що ваша дитина не сповна розуму? Ні, ви так не думаєте. Ви знаєте, що він дуже розвинутий, розумний. А нафіга ви стільки разів повторюєте одне й те саме?
Чи не спадає вам на думку, що саме це нівелює, не нівелює, а помножує ваші слова на нуль? І саме тому дитина не чує вас. Нема потреби. Ви все одно повторите ще 10 разів. І ваші слова в такій ситуації, вони ж нічого не вартують, розумієте? Саме тому, коли я і аналізую такі випадки, мені і спадає така фраза, як шум прибою. Зараз хочу навести один приклад. Була в нас родина з трьома дітьми в гостях. Діти були на другому поверсі, вони там бавилися, ну а ми теж не дуже сумували на першому. І ось мама цих дітей десь за годину чи півтори до того, як вони вже пішли, почала їм казати, що скоро вони підуть. Вона це сказала раз, два, ну не менше п'яти це точно. І коли нарешті їй дійсно було вже потрібно, щоб діти її почули, спустилися і почали вдягатися, ніхто не реагував на неї. І вона мені теж почала жалітися. Я кажу, так слухай, а ти ж говориш, що вони тебе чують, як шум прибоя. Твої слова нічого не вартують і нічого не означає. Бо наслідків, ось, наприклад, що я пропоную в такій самій ситуації робити, і як я роблю, коли, наприклад, діти були маленькі, так? Я попереджаю за півгодини, бо дійсно дитині потрібно емоційно приготуватися. Наприклад, в них зараз гра, і він має розуміти, що через деякий час ми йдемо. І я за півгодини кажу, що Федя, умовно, Поліша, ми за півгодини підемо. Тобто він вже прийняв до уваги. І за 5, за 10 хвилин я попереджаю ще раз, що ось за 5 хвилин ми вже підемо. Все. І потім, коли я кажу третій раз, да, для маленької дитини саме так, я вважаю, такий механізм прийнятний, він миттєво реагує, спускається, бо він двічі був попереджений. І ця система одна й та сама кожного разу. Неважливо, це гості чи щось інше, чи він має припинити теж гратися, бо ми кудись йдемо, наприклад, на прогулянку, чи теж займатися якимись іншими справами. Це дуже зрозуміла і стала одна й та сама система. Тобто, чи можемо ми змінити ситуацію для того, щоб діти нас почали слухати? Звісно, можемо. Але робити щось потрібно не з дітьми, а з собою, з власною усвідомленістю, Усвідомленістю того, що ми робимо і для чого. Тобто краще, менше, вибачте, бла-бла-бла. І тоді ваші слова будуть мати іншу цінність.